Щось мій голос мене підводить, але хочу продовжити. Дуже важко говорити, насправді. Я тому навіть не можу зараз дозаписати відео того майстер-класу і міні-курсу, який я вже майже доробила, тому що голос не, не вивозить ці мої такі завдання. І ви знаєте, що я хочу вам сказати, що три-шість місяців це, звичайно, срок такий, здається, великий, але якщо ви розберетеся із маркетинговою стратегією, розберетеся з алгоритмами тих каналів, куди ви заходите, наприклад, якщо ви створюєте сайт, то ви туди влізете з контентом стратегічним, влізете туди з сео просування, з платним трафіком, вам треба з цим розібратися і це все зробити і активувати, щоб воно працювало. Якщо це мова про якусь соціальну платформу, то розгребтися, як вона працює, ця соціальна платформа. Не просто якісь ідеї контенту, щоб отримати більше переглядів. Ну, sorry, я вже не буду вам повторювати, що це взагалі вас ніяк не наближує до замовлень. А іноді ще й е, перекреслює можливості, що е, особливо на території TikTok це точно, це точно може бути проблемою, коли ви будете працювати тільки на залучення переглядів. Е, і ось дивіться, поки ви це все робите, ну навіть якщо ви супер досвідчена людина в якійсь навіть із цих сфер, і навіть якщо ви дуже талановитий креатор, можливо, у вас класна команда, можливо, ви звертаєтесь за консультаціями, проходите класні навчання, берете якийсь там, не знаю, супровід, що завгодно, або найняли собі піарника, маркетолога, діджитал-маркетолога, ес ем емника, і у вас ця вся команда з вами готова вриватися в цей проект. Все одно за день воно нічого не буває. От просто потрібен час системної роботи. Не просто, що ви щось зробили і час ішов. Ні, це просто процес, <laughs> і це дуже багато роботи, дуже-дуже багато роботи. Тому е, я вас не лякаю, а я вас мотивовую на те, що ви маєте розуміти, що це можна порівняти з вихованням дитини. Ви не можете е, влаштувати там одну дуже гарну лекцію чи дуже таку теплу розмову і добитися, що вашій дитині стане все зрозуміло, і ви доб'єтеся одразу <laughs> якимись маленькими кроками дуже великих результатів. Ні, це процес, справді. І це вас має мотивувати, що ви маєте просто кайфувати від цього процесу. І тоді ви будете не ламатися від наступних завдань і просто розуміти, що треба, треба рухатися. <laughs> Тому бажаю вам натхнення.